Рада знову вітати вас на моєму каналі. Не зупиняючи оберти створення краси, давайте потрохи готуватись до Дня Святого Валентина. Тортик, на мою думку, цікавий в оформленні та трохи часу для тренування тим, хто буде робити вперше, має бути надано. Торт робимо без додаткових модних хитрощів. Вершкове масло кімнатної температури одразу збиваємо із цукром, ванільним цукром та сіллю до посвітлішання маси та збільшення в об'ємі. Не забувайте при збиванні допомагати собі силіконовою лопаткою, знімаючи масло з боків чаші. Після додаємо по одному яйця також кімнатної температури, кожен раз добре перемішуючи на максимальних обертах. І не зупиняючись, додаємо до маси кокосове борошно або дуже дрібну кокосову стружку. Даний бісквіт треба збивати на високих обертах і максимально швидко, та при цьому все має бути добре збито. Тепер почергово додаємо кефір кімнатної температури та сухі інгредієнти, які залишились за списком. Починаємо з кефіру і закінчуємо замість тіста сухими. Я роблю це в чотири кроки. Робимо це в такий спосіб, щоб не утворились грудочки. Як тільки маса стала однорідною, зупиняємось, це важливо. Завжди після того, як замішали тісто вінчиками, обов'язково додатково перемішайте лопаткою, щоб якщо в разі на дні залишились невимішані часточки, їх об'єднати із основною масою. За консистенцією тісто схоже на густу сметану. Випікаємо у двох формах. Я ділю тісто за допомогою вагів. Випікаємо при ста сімдесяти градусах, режим низ-верх, без конвекції на рівні трохи нижчому від середнього, хвилин тридцять три — тридцять п'ять. Трохи зарівнюємо лопаткою круговими рухами від середини до країв і відправляємо в духовку, а поки печуться бісквіти, готуємо начинку. В сотейнику змішуємо холодне пюре манго, маракую та дрібно порізані шматочки манго. До холодної маси одразу додаємо цукор та крохмаль, перемішуємо і далі вмикаємо плиту на середній рівень, постійно помішуючи, доводимо пюре до кипіння і проварюємо десь хвилинку-півтори, щоб крохмаль заварився. Перекладаємо ємність, накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на три-чотири години. Із бісквітів шпажка має виходити сухою. Даємо бісквітам охолоти в формі при кімнатній температурі і після вирізаємо із форми тонким ножем та загортаємо в плівку і відправляємо в холодильник на пару годинок або на ніч. Або, щоб пришвидшити процес, можете дати бісквітам постояти десять-п'ятнадцять хвилин в формі і потім вирізати. Якщо у вас роз'ємна форма, то нічого вирізати не знадобиться. Замість харчової плівки бісквіти можете покласти в пакети. Робимо це для того, щоб з бісквітів менше сипались крихти.
Стабілізовані бісквіти розрізаємо на рівні чотири частини струною чи ножем і починаємо збирати торт. Торт збираю із класичним крем-чизом на маслі. Посилання залишу в описі під відео і додаткове відео про правила збирання тортів також. На підложку ставимо крапку крему. Бісквіт викладаємо попкою донизу, трохи нижче від середини підложки, тому що у нас буде фігурний торт. Просочуємо бісквіт кокосовим молоком. Далі робимо тонкий шар крему і трохи його зарівнюємо спатулою. Намагайтесь одразу збирати торт рівно і всі шари. Далі виправити буде дуже важко. Тепер бортики в два шари, тобто викладаєте один шар крему і прямо на нього наступний. Зарівнюємо спатулою, щоб не витекла начинка. Також звертайте увагу на зовнішні края торту, їх також треба тримати рівними. Фруктову начинку ділимо на умовні три частини. Після того, як виклали на, та зарівняли начинку, всередину ставимо крапку крему у висоту бортиків. Це потрібно для того, щоб середина торту не просіла. Закриваємо кремом тонким шаром ягідну начинку. Ми маємо зробити начинку максимально зафіксованою, наскільки це можливо. Робити крем для цього торту на вершках я не рекомендую. І далі все повторюємо. Бісквіт, кокосове молоко, тонкий шар крему, бортики та начинка. В процесі збирання я зрозуміла, що чотири бісквіти для торту у формі серця буде занадто, тому один з бісквітів я залишила невикористаним, та кількість інгредієнтів в рецепті змінювати не буду. Там невеличка різниця вийде і, можливо, комусь навіть не вистачить, а хтось захоче торт зробити трохи вищим. І тепер покриваємо торт тонким шаром крему, трохи зарівнюємо, після чого обгортаємо плівкою і відправляємо в холодильник на дві-три години мінімум. Торт має стабілізуватись для подальших з ним маніпуляцій. Тепер треба дуже уважно поділити торт на максимально рівні чотири трикутники. Якщо хочете, щоб торт мав форму серця, то для впевненості використовуйте лінійку. І за допомогою довгого ножа ми зрізаємо з торта два шматочки торта від краю до краю. І вже на цьому етапі можна подивитись апетитний розріз торту. І зрізи з торту нікуди не діваємо, вони нам ще будуть потрібні.
Тепер, оскільки у мене начинка не дуже стабільна, то її треба трохи зняти з країв і перекрити кремом. Працюємо все з тим же крем-чизом на маслі. Спочатку зачищаємо підложку і продовжуємо працювати. Для роботи обирайте дуже тоненьку спатулу, і з нею крем більш слухняний. Перекривайте кремом прямо ті прогалинки, які залишились після зняття частини фруктової начинки. Ви маєте впевнитись, що не залишилось дірочок, через які начинка може витекти в процесі стабілізації торту в холодильнику. І коли зарівняли боки, починаємо формувати серце. Місця, де будете кріпити бісквіт, треба змастити кремом і трохи крему викласти на підложку, щоб зафіксувати низ зрізаного шматка торту. Також закріпіть кремом місця по краях і зарівняйте. Не бійтесь допомагати собі рукою, тільки дивіться, не скиньте торт з підложки, тому притримуйте рукою також з іншої сторони. Додайте трохи крему по самим краєчкам для більшої фіксації та еластичності коржів. І знову зарівняйте. З іншої сторони ми робимо абсолютно все симетрично. Коли кріпите зрізані частини, періодично прокручуйте торт. Дивіться на нього знизу, збоку, присідайте в рівень ваших очей із тортом, щоб ви були впевнені, що все рівнесенько. Тепер вирізаємо невеличкий трикутник, і цей шматочок нам надалі не знадобиться. Його можна одразу з'їсти. Дуже важливо рівно зарівняти чорновий шар крему, тому робіть цю частину зборки дуже уважно і ретельно. Наступним буде фінальний шар крему, яким же просто торт буде покриватись, а не зарівнюватись. Використовуйте в роботі все, що вам буде зручно, головне рівно та стабільно зарівняйте торт. Коли зарівняли, наскільки це можливо рівно, знову загортаємо торт в плівку. Тільки в цій частині роботи, будь ласка, дивіться і слідкуйте за тим, щоб гостра частинка серця була вами не зміщена під тиском рук і плівки. І відправляємо тортик в холодильник десь на чотири-п'ять годин мінімум. Фінальний шар крему має бути без зайвих пухирців, тому перед використанням добре його вимішайте лопаткою. Рухи мають бути не перемішуючі, а такі, немов би ви розмазуєте крем по боках чаші. Крем має бути еластичним та неталим, це важливо. Зарівнюю фінальним шаром крему. Тут же рівняйте до тих пір, поки вас не влаштує результат. Якщо довго працюєте, то давайте торту періодично відпочивати в холодильнику по хвилин тридцять або через морозилку по десять-п'ятнадцять хвилин. Ідеально я не планую зарівнювати, а хочу зробити трохи фактурні візерунки. Спатулою всією пласкою частиною доторкаюсь до крему і одночасно її прибираю. І не забувайте зачищати підложку серветкою.
І поки готуємо крем, нехай наш торт постоїть в холодильнику. Я використовую гелевий барвник фуксія та насадку номер сто чотири. Беремо додатково три ємкості. Першу викладаємо на три чайних ложки більше крему, ніж в інших ємкостях. І фарбуємо крем, де його найбільша частка. Це в нас буде найяскравіший відтінок. Завжди починайте з однієї краплі барвника, вимішуйте і тільки після цього, якщо колір недостатньо яскравий, додавайте ще. Далі в наступну тарілку ми додаємо із першої тарілки дві чайних ложки крему і вимішуємо. В третю тарілку додаємо з першої одну чайну ложку крему. Гелевим барвником вже не користуємося в цьому процесі. І також залишаємо трохи чистого білого крему в чаші, в якій робили сам крем. Декорувати буду через мішок із насадкою. Спочатку викладаємо яскравий відтінок і опускаємо його на самий низ мішку. Далі середній колір і закінчуємо білим. Намагайтесь викладати крем так, щоб він опускався вниз мішку почергово, а не змішувався в самому мішку. Також намагайтесь закладати крем так, щоб в мішок потрапляло менше повітря. Ну а потім випустіть повітря обережно. І після того, як ви запевнились, що все повітря вийшло, закриваємо мішок. Обов'язково спочатку потренуйтесь відсаджувати крем на якійсь рівній поверхні, не експериментуйте, якщо раніше так не робили для замовника. Ви маєте зрозуміти, із якою силою давити на мішок, як тримати руку. Також при цьому контролюйте температуру крему. Слідкуйте, щоб крем не перегрівався від теплоти ваших рук. Відсаджуємо крем так, щоб більш широкий краєчок насадки контактував із поверхнею торту. Коли відчуваєте, що вже важко тиснути на мішок, то підкручуйте його. Також важливо, якщо у вас гарячі руки, то вдягніть спочатку на руку перчатку із тканини і потім резинову. Так ваші руки не будуть гріти крем. І ось такими переривістими рухами декоруємо торт серце. Завжди дуже важко прорахувати чітко, скільки крему піде на декор, тому завжди закінчуйте білим, білим кольором, тому що його завжди можна зробити ще. Якщо відчуваєте, що крем сильно м'який і вже витікає із насадки, зупиніться і дайте крему знову охолоти. В ідеалі працювати у прохолодному місці. Так ви зекономите свій час і пришвидшите час збирання торту. І якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео. З радістю відповім і не забувайте зазирати в YouTube Shorts. Там також є цікаві ідеї і рецепти. Ну і якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайки, коментувати та підписуватись на канал. До нових відео!